Я не бачу ніякого морального права і фізично взагалі зупинятися. Доки, доки війна йде, я не буду зупинятись в волонтерстві і в цьому. Ну, бо це неможливо. Я, я, я дуже уже сильно спілкувався з військовими, я бачив все, я чув це все. Назад вороття вже немає сто відсотків. Можна пити скільки завгодно фільтр каву і дивитись на світле небо в Києві, але є чітке розуміння, чітка картина перед очима, що на Сході, на, ну, говоримо про Схід, величезні втрати, досить важко, і, і це продовжується, і це не закінчується. Ну, я не бачу ніякого взагалі, ні, ніякого морального права зупинятися. Моє стомився. <laughs> Ми розуміємо, що може бути надлом, що важко, але поки що я дуже вдячний своєму організму, що він вивозить це все. Коли перестану вивозити, піду до психотерапевта, буду приймати якісь пігулки, які будуть допомагати, але теж зупинятись, ну, не бачу.